Вітаю на каналі Куховаримо разом. Сьогодні будемо квасити листочки капусти на зиму. Рецепт приготування дуже простий, але голубці з цих капустяних листочків виходять неймовірно смачними, приємного всім перегляду! Для того, щоб заквасити капусту на зиму для голубців, я обираю капусту пізніх сортів. Вона ось такого насиченого зеленого кольору і чуть-чуть подовгувата. Бачите, вона має дуже тоненькі листочки. Гарно її обчистила від пошкодженого листя, і тепер нам потрібно вирізати ось цей качар. Повністю потрібно його вирізати, щоб там всередині його не лишалося. Ось так весь качан ми вирізали майже до цих маленьких листочків, які там залишились. Кладемо капусту у каструлю. Ось так до верха, щоб вода покривала капусту, заливаємо водою. І ставимо на вогонь. Капусту ми будемо заливати маринадом. Тут у мене 3 літри води. Я розраховую, що це буде на 2-3-літрові банки. На півлітри води потрібна одна рівна столова ложка солі. Так як в мене тут 3 літри, то у мене буде 6 столових ложок. Сіль має бути кам'яна і неюдована. І ставимо маринад на вогонь, з моменту закипання вода повинна прокипіти 5 хвилин, потім маринад потрібно повністю охолодити. Залила водою, накриваю кришкою і чекаю, коли вода закипить. З моменту закипання капуста має проваритися. 2 хвилини. Вода з сіллю почала кипіти, всипаю сюди три горошки духмяного перцю і три лаврові листочки. І як я вже казала, з цього моменту варимо 5 хвилин. Потім виносимо каструлю на холод і охолоджуємо маринад. Капуста пропарилася, трошки охолола. І знімаємо верхні листочки. Так як капуста пізніх сортів і вона дуже тверда, то пропарилися тільки верхні листочки. Знімаємо ті листочки, які гарно знімаються. І обов'язково капусту потрібно парити. Якщо ви її не пропарите, то листки зняти не зможете, вони потріскають. Ось ці листочки вже знімаються погано. Бачите, вода тут свіжа капуста, вона не пропарила. Кладемо її знову в кипяток і варимо 2 хвилини. уже холодних і готових до квашення листочків зрізаємо ось цю тверду частину. Обов'язково зрізаємо з усіх листочків. Готові листочки капусти, складаємо по 4-5 штучок в кубку. Тепер скручуємо ось так в рулет і кладемо в трьохлітрову банку. Складаємо їх щільно. Так як вони пропарені, вони не тріскають і дуже гарно скручуються. І у банку. Обов'язково складаємо щиро. Дві трьохлітрові банки ми заповнили листочками. Маринад охолов. З маринаду лавровий листок і перець забираємо, він вже нам не потрібен. Заливаємо банки до самого верха. Ось так поступово, тому що всередині багато повітря, і нам потрібно, щоб це повітря вийшло. Як бачите, здається, що вже банка повна, але там дуже багато між листочками повітря. Коли залили банку, отак легенько перекручуємо з боку на бік. Бачите, починає виходити дуже багато повітря. Маринад, який залишився, не виливайте, тому що він буде потрібен. От подивіться, бачите, я перекручувала, і скільки повітря вийшло. Доливаємо маринад. І так само робимо з другою банкою. Банки з листочками капусти до верха заповнили розсолом. Кладемо банки у тарілки обов'язково. Зверху кладемо кришки, але наглухо не закриваємо. І залишаємо банки у теплому приміщенні на 3-4 дні. Потім виносимо їх на холод. Обов'язково слідкуйте, щоб зверху листочків був розсіль. Щиро дякую всім за перегляд, гарного всім дня і мирного неба!